Вітаю всіх, хто нас дивиться. Продовжуємо говорити про головне в деталях і зараз поговоримо про безбар'єрність. Запросили ми до нас в студію пана Миколу Макара, представника урядового уповноваженого з прав осіб з інвалідністю в Івано-Франківській обласній держадміністрації. Пане Миколо, вітаю вас.
Добрий вечір.
Знаю, що в нашій столиці в Києві нещодавно відбулася Рада безбар'єрності. Здається, за ініціативи нашої першої леді держави Олени Зеленської. Що там розглядалося? Ви були безпосередньо учасником її?
Ні, я не був безпосередньо учасником, але транслювалося було онлайн-засідання, тобто можна було подивитися, і зараз є записи в Ютубі і так далі. Тобто доступна є інформація, дійсно важлива інформація, все ж таки ця ініціатива йде від першої леді Олени Зеленської, скажу так. І я рахую, що коли воно йде згори, тоді воно щось трошки і посунеться. Ми розуміємо, що зараз війна в країні, що не дуже так всім, скажімо, на часі питання безбар'єрності на часі, але тим не менше буде зараз відбудова країни. І дуже важливо якраз от принципи безбар'єрності закласти у ці нові міста, ці відбудовані будівлі і так далі. Загалом на двадцять третій двадцять четвертий роки заплановано, як в мене от є записка така, чотириста сімдесят два проекти по безбар'єрності. Тобто десь задіяно двадцять по всій державі, та, це близько двадцяти міністерств задіяні.
Це по всій державі.
Раніше люди з інвалідністю, доступність, безбар'єрність відносились тільки до соцзахисту, скажімо так. Ну, бо так воно чомусь був, був такий стереотип. Зараз ми бачимо, що це все ширше відбувається, і якщо там такі цікаві були проекти, які представляли на цій раді, то я думаю, що буде, буде справа.
Більше чотирьохсот по всій країні.
Так.
Чого? Ну от якщо основні напрямки, це що?
Ну, дивіться, наприклад, автошкола для людей з інвалідністю. Чи це важливо, чи ні? Ну, раніше були у нас, та, автошкола десь була в Калуші, скажімо, там в Коломиї, був спеціальний автотранспорт, коли направлялися від соцзахисту, там проплачували ці курси, людина могла прийти, навчитися і отримати безпосередньо водійські права. Зараз, на жаль, тих машин немає, у нас навіть не знаю, чи є в Івано-Франківську така школа, де б могли люди з інвалідністю навчатися і отримати ці права.
Це одна з програм, так?
Це одна з таких програм, а дуже багато таких є різних програм і, і в освіті зараз. Е, якщо освіта могла закупляти автобуси з низькою підлогою та, і з високою. Переважно закупляли ці Богдани великі. То зараз чітко обумовили, що це мають бути низькополі автобуси. Тобто має бути безпосередньо безбар'єрність в освіті теж.
Тобто перераховувати можна так досить...
Можна багато, там, бо, в принципі, Рада безбар'єрності визначила такі чотири пріоритетні напрямки. Це є безбар'єрний простір, безбар'єрні послуги, безбар'єрні товари і безбар'єрна інформація. Це якраз оці чотири напрямки є важливі для, я думаю, не тільки для осіб з інвалідністю, але й для всіх людей.
Ну, характеризуйте, інформаційна безбар'єрність. Це що означає?
Ну, інформаційна безбар'єрність – це ті самі послуги ЦНАПу. Коли людина приходить в ЦНАП, Центр надання адміністративних послуг, де держава гарантує їм людині свої послуги.
Ага.
Ці послуги мають бути доступні для всіх. Зараз от у нас Мінцифра, та? Дія. В Дії ви вже можете подивитися, отримати, підтягнути пенсійне посвідчення і так далі. Та? І там на, на цій дії дуже багато є курсів по безбар'єрності. До речі, можете зайти, подивитися, і дуже багато освітніх серіалів там, різних напрямків. Ви можете просто отримати ту інформацію, яка вам потрібна. Бо ми самі розуміємо, в країні війна. Зараз цих людей, наших бійців, вже стало, вже було по останніх даних вище двадцяти тисяч. Це збільшилася ця кількість.
Кількість, на жаль.
Так. І це буде ще збільшуватися, тому що у нас ще немає.
Знаю, що якісь зміни до розпорядження голови обласної військової адміністрації щодо комплексної робочої групи по обстеженню об'єктів соціальної та інженерно-транспортної інфраструктури. Що це за зміни такі? Це зміни в складі цієї комісії?
Ні, дивіться, значить, Світлана Васильівна ще того року своїм розпорядженням утворила таку робочу групу комплексну, куди входив і я, і ще безпосередньо інші керівники департаментів, структур. І ми мали таку мету, об'їжджали ці от центри надання адміністративних послуг і їх моніторили на предмет доступності для всіх людей. Переважно для, ну, я з свого боку, як для осіб з інвалідністю, тобто з порушенням зору, порушенням слуху. І ми об'їхали дуже велику частину нашої області цих ЦНАПів, і я вам скажу, що це дало результат. Це дало результат, бо ми надавали рекомендації, люди бачили безпосередньо, ну, мене як особу, яка є з інвалідністю, власне, і вони розуміли, для кого це робиться і так далі. І це десь дало такий хороший, так, хороший, хороший результат, бо навіть у таких глибоких селах, де голова О Т Г каже, у нас немає людей з інвалідністю.
Поштовх.
Ну, немає людей з інвалідністю, але вони зараз можуть прийти, але є чинне законодавство, де чітко говорить, що воно має бути так і не інакше.
Угу.
А що, що то за зміни от саме у цьому, у цій постанові розпорядженні?
Ну, зараз я ініціював велике прохання таке теж до керівництва, щоб ми все ж таки таку групу утворили і по медичних закладах. Тому що ми говоримо про реабілітацію, реабілітацію воїнів. Зараз ен зе ес у заключає такі пакети, надає пакети та проплачує лікарням, які мають реабілітаційне відділення, проплачує пакети, де вони можуть надавати послуги з реабілітації. Там є мультидисциплінарна така команда. І я от, власне, з департаментом охорони здоров'я теж десь з свого боку хочу об'їхати ці всі відділення, ці лікарні і подивитися, наскільки вони є доступними. Чи є там ті туалети, скажімо так, чи є там та мультидисциплінарна команда, хто там лікується і так далі. Ну, тобто, подивитися, наскільки доступно, наскільки безбар'єрні наші лікарні. А ви, я думаю, розумієте і знаєте, наскільки воно є, як воно є насправді.
Дякую, я насправді, на жаль, знаємо.
Так.
От давайте поговоримо про один з таких реабілітаційних центрів. Це центр лікування пролежнів в Галичі. Я так розумію, що ви там побували особисто.
І не раз. І не раз там були, і приїжджали урядово уповноважена по правах осіб з інвалідністю, приїжджали міжнародні фонди благодійні. І вже більше двох років є доручення уряду про створення на базі Галицької лікарні центру лікування пролежнів. Але, на жаль, через ковід, через війну і через оці всі нюанси питання чомусь так якби стоїть на місці, хоча е, лікування там проходять люди, які користуються кріслами колісними.
Але самого центру так і не відбулося.
Самого так, так самого відкриття ще немає, але в принципі там є цілий поверх для того. Там десь Червоний Хрест має переробити е, санвузол на поверсі, швейцарський Червоний Хрест. Також е, десь урядова уповноважена пробила кошти для ремонту перев'язочної самої. Але все ж таки там проблема залишається в тому, що там в тих палатах, де лежать ці люди, немає доступних санвузлів. Хоча у кожній палаті, їх є більше п'ятнадцяти, є санвузли, але вони недоступні для людей на кріслах колісних. Розумієте, тобто таке питання. І десь вже і кошти були виділялися з обласного бюджету, але, на жаль, через війну, через постанову Мінфіну ці кошти не можуть бути
Сьогодні реалізовані.
реалізовані там. Мусимо чекати або мусимо якось це вибивати.
Натомість захворювання не чекає.
Захворювання не чекає, і таких людей зараз багато є, бо це є травма спинного мозку, це є пролежні, це є таке, коли людина, скажімо так, заживо гниє. Наших дуже багато людей приїжджають до лікаря-хірурга, там є такий хороший фахівець Володимир Васильович Кафтан.
Є сприяння і галицької влади, скажімо так, але бачите, самі якісь такі от обставини, які складаються, що хоча люди приїжджають, приїжджають з Києва, приїжджають з усіх усюд, і вони лікуються там. Чистять ці пролежні, ставлять вакуумні якісь системи, тобто люди звідти є здорові, але приїжджаючи додому, все рівно людина десь не береже знов себе і це десь поновлюється. Це, та, поновлюється, це дуже, дуже велика проблема для.
Відтворюється. Про інший центр, Центр комплексної реабілітації «Донбас». Я так розумію, і там ви побували, і там є у вас зауваження як до... Е...
Ну, зауважень немає, бо я десь трошки курую, курував, допомагав е, з релокацією цього центру, бо цей центр переїхав з Краматорська, він вже відкрився. Ну, там зробили ремонт першого поверху і вже надають послуги з реабілітації. Зараз туди приходять як і наші люди, як приходять і діточки, і приходять воїни теж. І вони вже отримують там послуги з реабілітації. Але там теж питання стоїть доступу до другого поверху.
Немає ліфта.
Немає ліфта, бо то стара будівля, власне, і там теж треба буде щось прилаштовувати з боку, якусь підйомну.
Я, вибачте, не знаю, де саме це, цей центр?
Це УПА один біля Софіївки, Івано-Франківськ.
Угу.
Ми вже проводили там неодноразові зустрічі. Нещодавно була велика розширена нарада із департаментом охорони здоров'я, МСЕКами, із міським департаментом охорони здоров'я. Ми десь малювали таку, такий маршрут пацієнта, як би та людина з інвалідністю, куди би мала звернутися, щоб потрапити в цей центр. Тобто сімейний лікар, ел ка ка, МСЕК, індивідуальна програма реабілітації, чітко прописано. Людина сама собі має вибрати з переліку цих центрів. Але так як у нас немає в області, скажімо так, жодного, це єдине, і за що ми вхопилися, і дякую Богу за те, що дійсно ті люди зараз трошки
Що він почав функціонувати, але разом з тим проблем вистачає щодо доступності.
щодо доступності, щодо орендної плати. Орендна плата у них дуже велика, там сто двадцять тисяч за місяць, хоча це є державна установа, вона фінансується від Міністерства соціального захисту.
Угу.
Але обласна влада пообіцяла все ж таки депутати на сесії розглянути це питання, і ми сподіваємося на позитивне рішення щодо орендної плати.
Кажете, пане Миколо, що ви ЦНАПи об'їхали майже всі в нашій області, так? Доступність вже є. А тепер ще кажуть, що появилися якісь нові можливості для людей з інвалідністю щодо фінансування різних програм. Можна звернутися в ЦНАП.
Так, ну, людина з інвалідністю може звернутися як в ЦНАП, або собі, сидячи вдома, відкрити комп'ютер, є такий особистий кабінет особи з інвалідністю, де вона може зареєструватися там і безпосередньо з дому може собі, значить, отримати Ну як отримати? Дати запит на направлення у цей центр, наприклад, чи на якийсь технічний засіб реабілітації, на той самий візок там, чи, чи ще якийсь, чи, скажімо так, на санаторно-курортне лікування. І це дуже добре.
Надає запит.
Надає запит, під, безпосередньо під, підгружає туди свої документи, які там надали в лікарні чи де, завантажує туди документи і чекає на направлення від соцзахисту. Так само може прийти в ЦНАП і там безпосередньо написати ту чи іншу заяву. І ми от нещодавно з Фондом соціального захисту осіб з інвалідністю і з ЦНАПами проводили такий теж тренінг, такий круглий стіл, де чітко вже нам сказали, що особи з інвалідністю в області можуть звертатися безпосередньо до ЦНАПів і отримувати ті чи інші соціальні послуги.
Пане Миколо, ще щодо доступності шелтерів і прихистків для внутрішньо переміщених осіб з інвалідністю. Адже знаємо, що люди, тікаючи від війни, все-таки зупинилися в нас в області. Скільки таких людей є загалом?
Ну, за останніми, останніми даними у мене це більше чотирьох тисяч осіб з інвалідністю вимушено переселених. У нашій області зараз от з різних областей отримали, отримали прихисток тут у нас в області.
З різних областей.
І ми розуміємо, що наша область, як тилова область, вона тут приймає цих людей. І для таких людей є, відповідно, шелтери. Шелтери, так їх називають модно, але ну, це прихистки, як би там їх називали. Але тим не менше, в нас в області теж є їх дуже багато. Ну, не, не буду точну цифру, не скажу вам, але більш, більше сімдесяти таких є прихистків для В П О. Для осіб з інвалідністю точної інформації немає, але нещодавно ми в Лисці відкривали такий прихисток біля лікарні, реконструоване приміщення, де суто було відкрито для осіб з інвалідністю.
Виключно люди, які мають інвалідність.
Виключно, так, так. Знаю, є такі у нас люди теж були і в Раківці, там десь по школах, в Горочанах теж були по школах. Зараз десь перевели їх в Кути, бо там не було умов, там і кращі умови. Тобто, ну, людина шукає собі де краще. Ну і, відповідно, мусимо зробити ті умови для тих людей.
А часто такі скарги надходять безпосередньо?
Ну, зараз вже менше, зараз вже менше, зараз зразу були дуже багато таких скарг, бо людей перевозили, перевозили вагонами, скажімо так, поїздами, якби там не було, тут зустрічали. І та мусимо розуміти їхній менталітет тих людей, бо, власне, тікають від війни, і тим більше люди, які мають інвалідність. Ну, а на самих початках було дуже, дуже важко.
Безпосередньо до вас зверталися?
Безпосередньо до мене зверталися, безпосередньо курували ці питання і тут, на місцях у нас по області, і були люди, які проїжджали десь далі за кордон, і теж їх передавали, скажімо так, бо маємо якусь співпрацю з міжнародними фондами, з організаціями теж інвалідськими, наприклад, в Польщі і далі. Ну, тобто допомагали чим могли, як могли.
Я зрозумів. Нещодавно така інформація появилася в засобах масової інформації, вибачте за тавтологію, про те, що досить часто нашим захисникам після поранень доводиться відстоювати навіть черги до лікаря для отримання чи то медичної допомоги, чи то якогось висновку лікарського.
Угу.
Як у нас в області?
Ну, дивіться, зараз якраз, власне, на цій раді безбар'єрності теж піднімали це питання, питання протезування поранених бійців. Дуже багато бійців зараз от у Львівській області є такий реабілітаційний центр «Галичина», і там дуже багато поранених є з ампутацією. І от, щоб, власне, та людина не чекала на той протез рік чи більше, розумієте, зараз вже спростили цей весь механізм, і буквально вже після операції вже та людина може отримати той протез. Як вони це спростили? Раніше треба було це Ел Ка Ка, знаєте, оце от військова мед, медика, ця комісія, та, та.
Комісія.
І поки людина не отримає інвалідність, аж тоді її держава давала той протез. Зараз це все спростили, безпосередньо військовий, безпосередньо має проблему, значить, зразу йому приходить протезист і вже йому знімають мірки, і вже йому надають цей протез і вчать його дуже.
Тобто позитивні зміни все-таки є.
Є позитивні зміни, дуже великі зміни, скажімо так, і, і в інших таких сферах теж.
Ще до, щодо засобів е, індивідуальної гігієни. Е, я так розумію, що виділяються кошти на це, але чи достатньо цих коштів? Насамперед, що це за засоби? Отак, на хлопський розум, що зрозуміло наші глядачі, що це означає.
Ну, засоби особистої гігієни, ми говоримо про, то, про, про людей з інвалідністю, власне, це якраз ті памперси, ті катетори, ті сечозбірники, ті пеленки, скажімо так. Ну, тобто це все, що, що без чого людина не змогла би вийти на вулицю, скажімо так. Ну, бо є такі порушення і потребують люди таких, таких засобів.
Таких засобів.
Там. Раніше, згідно закону, людина мала би прийти в поліклініку, написати заяву, і місцевий бюджет мав би закласти кошти, і цій людині мала би, скажімо так, прийшла в аптеку і собі те, що її лікар прописав, взяла і користується. Держава, відповідно, за це, ну не держава, там місцевий бюджет, але відшкодовує.
Відшкодовує.
Але, на жаль, так не є, бо наші місцеві бюджети зараз, на жаль, не дуже багаті, не мають таких великих коштів, не, за, не закладають ці кошти, скажімо так, і, і ми десь вирішуємо це питання на такому рівні. Є соціальна програма захисту осіб з інвалідністю обласна, де закладено кошти, і Ми маємо співпрацю з громадською організацією, власне, «Слід». І ці кошти вони нам перераховують. Через казначейство ми заключаємо договори з різними фірмами. Наприклад, ті мають памперси, ті мають катетери, ті якісь пеленки, там, підгузки і так далі. І маємо потребу кожної людини. І близько шістдесяти чоловік ми так того року забезпечили, але це потребу закрили ми тільки на місяць. Дуже мало. Зараз будемо мати таку зустріч з лікарями без кордонів, десь пообіцяли нам теж допомогти. Ну, але дуже багато звернень є, дуже багато звернень, бо не всіх включаємо. У нас теж така специфічна організація, організація, яка об'єднує людей на кріслах колісних, розумієте, і, а звертаються багато, різні.
А звертаються інші люди з різною інвалідністю.
Так, так, так.
Ще щодо перевезення осіб з інвалідністю, оця проблема, як вирішується? І чи задоволені ви рівнем цієї доступності в наших, наприклад, івано-франківських міських автобусах?
<clears throat> Тут, тут дійсно треба віддати належне міському голові, все ж таки електротрансу, та, за те, що є оці низькополі такі автобуси, тролейбуси. І, власне, що це питання тут перекрито, бо всі ці основні напрямки по Івано-Франківську вони є доступними, і жодних заяв чи жодних якихось там скарг не було. Ну, буквально десь таких, щоб там аж не було, бо людина приїхала, автобус під'їхав, чи нахилився, чи відкинули пандус, заїхав ти собі. Я навіть сам інколи так користувався цими послугами. Так, є ще багато роботи в плані тому, що ці от, власне, такі їздять жовті бусики, які, які наклей, наклеїли ззаду значочок жовтий, та, і їздять.
Ну, жовті бусики – це приватні.
Ну, вони приватні, та, але я думаю, що все ж таки і вони зрозуміють, або все ж таки бізнес має таку тенденцію розвиватися там.
Розвиватися, підлаштовуватися. Але разом з тим, виїжджаємо з Івано-Франківська, їдемо в інші міста нашої е, прикарпатської землі. Що там?
<clears throat> Там боляче. Там боляче. Чому? Бо, наприклад, навіть той маршрут, візьмемо міжнародні перевезення, у нас немає жодного автобуса, де людина, скажімо так, на кріслі колісному могла скористатися цим перевезенням. Це треба виносити, виносити і так далі. Закон теж говорить про те, що людина може скористатися пільговим проїздом тільки до п'ятдесяти кілометрів. Далі вже треба оплачувати і так далі. Ну, тобто є такі е, десь негаразди у чинному законодавстві, які треба виправляти і треба десь змінювати.
А якась відповідальність у перевізників? Передбачена вона?
Ну, дивіться, вони ж для того, щоб потрапити на маршрут, проходять якийсь конкурсний відбір, там так далі, у них теж є, і, значить, поліція проходить, вони проходять контроль, правильно, там, якщо якась зміна у технічній базі чи ще щось, вони там виписують їм якісь технічні талони, так далі, технічні паспорта, де чітко вписано, що цей автобус може перевозити чи не може. Ну, але ми розуміємо, як воно все відбувається. І
Скарги дають результати?
Ну, наразі не було у мене таких скарг цього року. Ну, цього року ще, може, мало часу. За той рік була одна скарга така.
Якісь рішення приймалися, до відповідальності притягувалися, складалися протоколи?
На жаль, дуже важко. <laughs> Дуже важко. Тому що треба міняти це на рівні, на всеукраїнському рівні, розумієте?
Я зрозумів. Ну і на завершення ще одне питання про проведення Кубка Західної ліги з Боча. Був я колись у вас в гостях, коли ви проводили ці змагання. Е, бачив радісні обличчя тих людей, які приймали участь. Це, це направду важливо для них, але я так, так розумію, що маєте якісь проблеми щодо реалізації цього кубка цьогоріч.
Ну, маємо, бо то, власне, така ініціатива громадської організації. І такий вид спорту, він є паралімпійський. Того року ми десь були в Польщі, приймали участь теж в такому, в таких змаганнях, до речі, і ми представили теж там, у нас було близько десяти чоловік, побачили, як вони там це проводять, отримали такий позитивний, хороший досвід. І, власне, хотілося, щоб і в нас таке провести. В кінці року ми говорили, я мав зустріч з мером, пообіцяв підтримати, але все ж таки виключення світла, ці повітряні тривоги і так далі, вирішили все ж таки не ризикувати, не ризикувати життям людей, бо все ж таки це важко. Але я думаю, що, можливо, потепліє, а можливо, вже весна нам принесе перемогу, і тоді, і тоді обов'язково ми це проведемо.
Боже поможе.
Але є дуже велике бажання це провести, бо ми це проводимо і з'їжджаються до нас спортсмени з західних областей переважно. Але й дуже багато є бажаючих і з Києва, і з Полтави, щоб приїхати. Бо все ж таки немає можливості такої, щоб десь тренуватися, скажімо так, отримувати той такий позитивний тренувальний такий заохочення, настрій.
Настрій.
Та, та. Це, це, в Польщі це дуже гарно розвинуто. У них там в кожному місті асоціація і, і ці місцеві осередки, вони фінансуються. У нас треба писати проекти, щоб реалізувати, щоб в інваспорт ми подавали, щоб календарний план включили. На жаль, сказали, що всі, ну, всі, всі, збірні, всі, всі члени збірної команди десь виїхали за кордон. Нема нікого, значить нема ні для кого проводити. Ну, то таке, я думаю, нюанси ми це проведемо, все ж таки, бо це є дуже важливо для всіх нас.
Сподіваюся. Ну і підсумовуючи нашу сьогоднішню розмову, все-таки ми рухаємося в правильному напрямку, правда ж? Ну, якщо порівняти, наприклад, навіть такий термін, п'ять років тому.
Щодо безбар'єрності.
<clears throat> Так.
Я розумію, що хотіло би краще, але разом з тим,
Ні, та все ж таки, як би там не було, дійсно, зміни є, бо все ж таки живемо. І все ж таки йдемо до кращого. І якось рухаємо ті зміни, але хотілося, щоб було все ж таки воно краще, якби там не було. Навіть цей план заходів, який прийнятий на Раді безбар'єрності, все рівно його пише одна людина чи дві там з управління архітектури. Воно би мало б десь ширше йти в маси і обговорюватися, і давати якісь ініціативи і так далі. Я розумію, що, можливо, нема коштів і так далі, але, але знаєте, якось така, от, не на часі, не на часі. Але зараз якраз, напевне, саме той час, що треба приймати рішення, треба дослухатися до тих людей, до тих громадських організацій. Бо все ж таки є багато питань, бачите, і от, е, мушу сказати про музей Степана Бандери. Наступного року сто п'ятнадцять років. Будемо визначати.
а там також є проблеми з безбар'єрністю.
Є проблеми, ми того року їздили туди, і ми дивилися, і ми рекомендації писали, і зверталися до тих забудівників і так далі, щоб все ж таки вони десь звернули увагу на тих людей, які будуть туди приходити, бо приходять різні люди, і в тому числі і люди з інвалідністю. Там вищі поверхи недоступні. Ну, з туалетами пообіцяли, що зроблять. Але все ж таки того підйомника наверх немає. Хоча там і безпосередньо людина з інвалідністю працює, от отримав зараз я теж від них заяву. Ну, все ж таки буду сподіватися на, на обласну раду, бо все ж таки це їхній об'єкт, і, можливо, вони,
Буде почуто, я так розумію.
дай Бог, дай Бог, там. Так само,
Насамперед, підказують мені, що, на жаль, вичерпаний наш час в ефірі.
вже все.
<laughs> Пане Микола, дякую. Дякую, що завітали в нас, до нас в студію. Дякую, шановні глядачі, за увагу. Насамперед, будьмо здорові і просімо якомога швидшої перемоги з якомога меншими втратами. Будьте здорові, слава Україні!
Будьте здорові, дай Бог.